Доброго дня, компанія «AutoFocus». Нове надходження Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року випуску, двохлітровий бензиновий двигун. Він має під капотом на автоматичній коробці передач. Подивіться, по кузову він ось так виглядає, доволі непоганий стан і доволі класна комплектація. У нас є задні парктроніки у даного автомобіля. Такі у нас дисочки. Салончик у нас шкіряний, світлий, перфорований. Є у нас склопіднімачі та ось такий перфорований салон з центральним підлокітником, подстаканнички, третій підголівник присутній. Тому доволі привабливий, приємний автомобіль. Повний електропакет, повний привід, корекція фар, туманочки, датчики світла, дощу у нас присутні, шкіряне кермо, круїз-контроль, помилок у нас ніяких немає по автомобілю, круїз-контроль, мультимедіа, підігрів двірників, клімат у нас присутній, автоматик перемикає просто чудово та підігріви в нас передніх сидінь. Салончик просто в шикарному стані, також присутній люк. Люк не протікає, люк відкривається, працює, все чудово. Адреса у нас Михайла Гришка чотири А, ми працюємо без вихідних, приїжджайте, оглядайте. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, можна його забрати за готівку. Також у нас є обмін автомобілів, тому ми працюємо без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Метро Позняки, Михайла Гришка чотири А.